Чому виникла е, заборона на продаж і ввоз алкоголю в Донецьку область? У нас дуже сама велика лінія фронту, біля трьохсот кілометрів, сама велика. Ні в Харківській, ні в Дніпропетровській, ні в Запорізькій області такої відстані нема. З початку повномасштабної війни, як ви всі знаєте, Донеччина – це форпост нашої країни. І дуже велика кількість військових знаходилась і знаходиться зараз майже в Донецькій області. В порівнянні з іншими областями, які я вже сказав, у нас військових дуже, дуже велика кількість. Всі ми зрозуміємо, що таке алкоголь. Алкоголь – це дуже велика проблема і дуже велике, дуже велике лихо, коли військовий зброєю може випити певну кількість спиртного. Це дуже велика проблема і не стоїть зараз в податках, не стоїть зараз, я думаю, ви наступного, наступне питання ви спитаєте, що можна було б ці кошти потратити на якісь нужди Донецької області чи перерахувати військовим. Ми допомагаємо всім, і військовим, і всім. Щодо алкоголю, <clears throat> біля сімсот тонн зараз із'яли алкоголя правоохоронці, як на блокпостах. І у нас вже вироботався такий певний алгоритм дій, як дуже винахідливі мешканці везуть оцей алкоголь в селю наживи. Якщо по ці сімсот тонн були в вільному доступі, і хочу нагадати, що у нас в населення п'ятсот-п'ятсот двадцять п'ять тисяч, і вісімдесят відсотків з них це жінки і діти, а вся решта це військові, то ця вся категорія військових, ви можете собі е, представити, в якому вона була в стані. А п'яний військовий і хлопці, які знаходяться вже з початку повномасштабної війни, є такі підрозділи, які знаходяться без ротації, нервова система ні в кого не желізна, тим більше військових, які знаходяться в окопі. Ми до цього питання повернемося і будемо радитися і з командуючим, коли стабілізується обстановка вздовж лінії фронту. Ми сто відсотків заінтересовані, щоб і податки платили, і доход в бюджет був. Но саме головне – це безпекова складова наших військових. І на цьому етапі як боролись, так і будемо боротися. Ви спитаєте, чому в Запоріжжі можна, чому в Харківській області можна. У них і категорія більше населення, і а менша, а менша кількість військових знаходиться там. Ще раз нагадую, біля трьохсот кілометрів у нас протяжність нашої області. Від Великоновосілковської, від Запорізької області до Харківської. І всі стоять військові.
Поки що буде так, а далі вже будемо дивитися по, по обстановці.